Е, Жорка краде котячу їжу. Жор, тебе не кормлять чи що? Жора, тебе не кормлять? Каже, всім привіт, давно не бачила мого Жоріка. Жора, як завжди, не слухається, Жора, як завжди. Все в своєму репертуарі, да, скаже Жора? Об'їдає котів, ображає маленьких собак, дразниться з е, Рижиком, Мірта йому допомагає, дзявчить поряд. Ну, в общем, у нас з Жоріком, з Міртою нічого не змінилося. Друзі, всім привіт! Ем, я знов зникла з Ютуба на дванадцять днів, пробачте мене, будь ласочка. От, е- обіцяю виправитись, але собачки, котики, собачки, котики в нас. Отак, дивіться, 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 як такі новесенькі є. От, і ці справи не дають мені продихнути. От, то я хочу сказати, що е, обіцяю виправитися. Буде, ось похолодає, буду сидіти в хаті, нічого не робити, буду ледача, і буде відео виходить практично кожен день. В країні війна, і до військових на позиції прибиваються котики, собачки, вони там розмножуються. Е, хлопці їх годують, але хлопцям треба їхати по, по справам. Е, і вони цих котиків, собачок лишають. Поки хлопці були, ми допомагаємо кормами, стерилізуємо, там, обробками допомагаємо. Но хлопці їдуть і е, коти, собаки лишаються на призволяще. І те, що коло нас поряд, ми їм опікуємося. Е, так що зараз бистренько покажу вам останніх крайніх мешканців нашої великої родини, які в нас з'явилися за останній час. От на одній з таких позицій хлопці лишили маленьку-маленьку собачку. п'ять з половиною шість кілограм вона. Я думала, що вона вагітна, а вона не вагітна. Ну, була дуже-дуже голодна. Я не знаю, скільки днів вона не їла. Вся в дерматиті, вся чешеться. Дивіться. Да, і що це таке? Знайомтесь. Знайомтесь, знайомтесь. Диви. А вона дивиться, а вона зубки показує свої, да? Мірта! Забули тебе спитати. Жора, маленька вона. Кнопа. Три рази менше тебе. Все, познайомились. Така з характером. Шматки, подожди, подожди, подожди. Давай, от блошок. Боже, вона вся в землі. Пилюка ж така була. І що там у полі? Як жить було в полі? Хорошо? Давай ось. Ой, ти такий спокійняшечка. Ти моя рибочка. Стій, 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 стій. Обробляємо от кліща і от блох. От блох у неї... Не-не-не-не-не-не. От блох у неї аж це є. Аж повигризала собі на спині. Куди, Мірта? Мірта? Не заважай. Все, давай, сиди поки.
Сюди. На вулиці вітер, Мірта, заходь в наші апартаменти. Наша мишка виявилася дуже-дуже класною собачкою. Вона зараз, це вона зараз придурюється. Іде, я такий бідний родственник, бідний родственник. Мене ніхто нікуди не пускає. Спить вона коло печі, їсть вона тільки м'ясо, ніяких каш, ніякого сухого корма, тільки м'яско сире. Мірта її вже обожнює. Мірта – це тапки, не сміть трогать. От, Мірта її виховує, Мірта її вже цьомає, Мірта в нас дуже швидко адаптує їх до нашого життя. Жора трошечки, каже, рикає на неї. Ця мишечка, вона просто собака класна, дуже. Вона зо мною зараз, тільки машина заводиться, зразу зо мною їде. Це моя карманна чи... Мірта, не мішай, не заважай. Це моя карманна чихуахуа. Зо мною поряд, навіть в Київ, да, навіть в Київ їхали в лікарню, брала її з собою. Тільки я з машини, вона пищить. Дуже вона до ем, за увагою людською скучила. Да? Ідемо в хату, ідем, ідем, моя зайка. Ну ладно, ще ж не такі, ще ж не мороз на вулиці. І їй подобається, вона трошки в хаті, може їй жарко в хаті. От, приходить і лежить. Так що отак вона дуже з усіма гарно ладить, і з котами, з собаками, апетит хороший. Чого ми її не стерилізували ще, бо нам треба зробити УЗІ. Ми возили її до врача, здавали аналізи, трошки в нас там з печіночкою. Сидимо ми на гепатіалі, гепатіалі ми приймаємо такі капсули для печіночки, да, зайка моя малесенька. От, ще не купали її, обробили, бо на вулиці холодно, все не можу вибрати е, такий е, час, щоб покупатися, ж її гарно треба висушити. А взагалі таке в неї, звісно, якийсь такий дерматит непонятний, скажи, да? Ну, в общем, ми записані на УЗІ до... на серце, і тоді в нас вже врач візьме аналізи на оцей дерматит, що це у нас таке таке робиться, да? Ось така в нас собачка. А ще це собака мрія. Це собака мрія, собака, як вам сказати, для квартири просто прекрасна. Ніде нічого не попортить, не зіпсує. Така умнічка. От як постелиш її під підстілку, приїдеш там з роботи вечором, а вона на тій підстілочці лежить. Ніде не напісяла, не накакала, нічого не перекинула. Собака мрія. Мені ж скучно жить, правда? Ой, як скучно! Оцю маленьку собачку я взяла п'ятнадцятою. І лишила її у віранді, коли їхали. Заходіть.
Это кто она?
Да, це вона все. І їхали ми сьогодні на роботу і лишили її у віранді на день.
Твою мать. Пиздец.
Трехлетку на.
На що Даша сказала мамі по телефону: мама, не лай її, не переймайся. Ти ж давно мріяла замінити лінолеум у віранді. От і замінила. Бачите, тепер у нас новенький лінолеум, по бистрячку поїхали, купили в сусіднє містечко. Надюшка, в тебе все є в тарілочці, будь ласка, отстань від мене. І ще лишилось зробити откоси.